Всім привіт, шановні глядачі, підписники каналу, радий вас вітати. Як завжди, хочу вам подякувати за вашу підтримку. І хочу з вами поспілкуватись на таку тему, як в чому ж різниця між м'ясом, яке може бути куплене в магазині, чи то домашнє, і яке м'ясо є домашнім. Адже всі ми прекрасно розуміємо, що свинина, яка вирощена в себе вдома, це ще не робить її домашньою. Так що розберемо різновидність м'яса, промки так званої, мається на увазі м'ясо свиней, яке худоба вирощена на свинокомплексах. Свиней, які вирощені в домашніх умовах на БМВД, на преміксах. І що ж є на самом ділі таке, як домашня свинина? І в чому їхня різниця? Ну і трішки зацепимо, яким чином так виходить, що дурять нас в магазині, скажімо так. Хоча насправді виходить, що нас дурять не в магазині, а починаючи з самого комплексу. Є певні знання у мене, вірніше, не особисто в мене, а з розповіді колег таких самих, як я, і безпосередньо, що стосується птиці, як моя мама розповідала, вона робила пташницею на птахофермі. І чому ж воно так виходить? Як саме, ну, вже в процесі розмови відео буду розповідати. Ну, а поки я розповідаю, з вас, як завжди, підписка, підтримка у виді лайку і будь-якого коментаря. Хто бажає висловити свою думку, що ви думаєте з цього приводу. Ну, почнемо, мабуть, з того, що чим відрізняється, як кажуть, домашня свинина, безпосередньо такі свині, як у мене, і чи є це настояще м'ясо домашнє, як всі звикли його називати. Тобто, ну, хто вперше перейде на канал, той побачить. Хто вже дивився мої відео, вже бачив наших свинок. І з приводу раціону попередніх відео я розповідав, чим я годую. А так як, повторюсь ще раз, так як я годую зернова група плюс БМВД, Ну, на хімії чи не на хімії, як всі звикли називати БМВД, і в якійсь мірі я також так вважаю. Ну, мова зараз не про це, а про те, що чи є це м'ясо домашнє. Особисто моя думка, ні, це свині не домашні, хоча й не комплексні. Це, як ото кажуть, золота серединка між домашнім м'ясом і м'ясом те, що продається, як правило, в супермаркетах, в сітєвих магазинах і так далі. Це безпосередньо з оцих свиней буде м'ясо більш якісне, ніж те, що в магазині, але все ж таки не домашнє. Домашнє м'ясо — це те, яке вигодовано так, як раніше годували наші бабусі, дідусі. Це зерно, варена кашка, парене, картоплі, сироватка, молочко і так далі. Оце є насправді те, що називається домашнім м'ясом. Воно буде якби жорстче, воно буде темніше. Але це і є те, що й називається домашнім. В цих, так як вони є вже на БМВД, на смакові якості це, ну, ніяк не вплине. Воно буде смачне, м'якеньке. М'якеньке воно буде тільки за рахунок того, що при застосуванні добавок, таких як БМВД, чи то ви використовуєте макуху, додаєте премікси, свині є за рахунок годівлі, умов утримання і раціону відгодівлі, м'ясо буде молоде. І за рахунок цього воно буде набагато м'якче, аніж оте так настояще сільське домашнє м'ясо. За смаком, можливо, воно трішки чимось і відрізняється. Неможливо, а відрізняється. Але і по твердості воно також відрізняється. Особисто моя власна думка, яке я переважно вживаю м'ясо, я вживаю як ну, з цих свиней, так же само я вживаю м'ясо зі свиноматок. От зі свиноматок по вкусових качествах, як для мене, м'ясо набагато смачніше, аніж зі свиней, які були на відгодівлі. І воно смачніше не за рахунок того, що вони якось там годувались по-іншому, а за рахунок того, що це є м'ясо визрівше. Свиноматку, яку ми ріжемо їй, як правило, ну, не менше року. Навіть якщо це первістка, поки вона 5,5-6 місяців вона буде спарована, як правило, це 6 місяців. Майже 4 місяці ходить супоросна, поки потім з поросятами місяць, потім поки перегорить молоко, поки вона відгодується після того, як її висмокчуть поросята. Ну, щонайменше пройде рік, а то, скоріш даже рік і 2 місяці. За цей період м'ясо визріває. Проходять певні дії, властивості м'яса, і тому воно змінюється в смаку. Як для мене, то це м'ясо є набагато смачніше, аніж відгодівельне. Я нікого не підштовхую для того, щоб купували свиноматок м'ясо або ще щось. Я висловлюю свою власну думку і не більше того. І дуже було б цікаво послухати вашу думку. Або ж, ну, не послухати, а почитати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Було таке, що коли ми кастрували свого хрячка, якого ми тримали як племінного для осеменіння своїх свиноматок, витримали його, потім зарізали і загрузили собі в морозилку, так як люди дуже-дуже шарахаються, що це м'ясо хряка. Хоч він і витриманий, немає ніяких запахів і так далі. Що я вам можу сказати з цього приводу? То мені м'ясо з цього хряка сподобалося найбільше. Навіть більше, ніж м'ясо тієї самої свиноматки. Хряку було 2,5 роки на момент його забою. І, мабуть, я більше такого м'яса ніде не куштував. Я не купую собі хряків, якби на переробку. Це просто так склались були обставини, що нашого хряка ми нікуди не продали як робочого хряка. Хоча він був іще, як кажуть, повний сил. Ну, і було прийнято таке рішення його залишити собі для харчування родини. Як бачите, всі живі, всі здорові, все добре і нічого в цьому поганого немає.
Тепер би хотілося поговорити про м'ясо, яке йде з комплексів. І чому ж так відбувається, що коли ми купуємо в магазині м'ясо, в якого вага, от вам в магазині вам зважили, от, це з власного досвіду, я купував таке м'ясо і заради свого власного інтересу провів такий експеримент. Припустимо, сьогодні я в обід заїхав в м'ясний магазин. Я не буду говорити, що це за магазин, це не вина магазину, це вина самого комплексу, де закупається безпосередньо свині живою вагою. І далі в відео поясню чому. Купив був я задню частину з задочка м'якоті 4 кілограма, там без грамів вийшло 4. 3960, ну, 60 чи 70, точно не пам'ятаю, 3900 з лишнім. Приїхав вже додому, поклав його в холодильник. І на наступний день пройшло, навіть доби не пройшло, вранці достав я це м'ясо і поклав знову на ваги. Різниця була в вагі більше, ніж пів кілограма. Ну, вибачте, на кожному шматочку в 4 кілограма по пів кіла це, ну, на об'ємі це досить немала кількість коштів витрачається просто на воду. Спілкувався я на цю тему з колегою на базарі, якось слово за слово зацепилося. І потім згадалась мені моєї мами розповідь, коли вона працювала на птахофермі, і що на цих комплексах і птахофермах роблять перед тим, як здавати птицю на забій. Я думаю, це одна й та же історія, що птахи, що свині, принцип роботи одинаковий. Для того, щоб при здачі, тобто окремо працює безпосередньо на цій птахофермі, окремо працює сама птахоферма, і на цій же території, тільки це вже зовсім інша організація, як забійний цех. Тобто перед тим, як здавати птицю в забійний цех, додається в воду або перець, або якісь підкислювачі для того, щоб птиця якомога більше пила води. Получається, якщо не помиляюсь, додавали перець. Тоді воно птиці пече горловинку, і вона п'є, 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 а напитися не може. Таким чином в неї повний желудок води, і ця вода переходить в м'ясо. Тобто при здачі живою вагою птиці, птиця важка, в кінцевому результаті вода перейшла в м'ясо, птицю забили, розробили, вранці вона вже На прилавках і вранці ви якби свіженьке люди купують. Прийшовши додому, положивши, ця вся вода починає стікати. І таким чином отримуємо великий відход води. Купили начебто м'ясо, а отримали воду. Тобто, моя думка, що зі свининою відбувається точно так же. Є такі думки багатьох людей, що м'ясо чимось наколюється, якимось гелієм чи водою для того, щоб збільшити масу. Можливо, але от навіть коли ми шприцуємо м'ясо для копчення, да, воно збільшується в об'ємі, збільшується в вазі ж, але ця вода дуже швидко виходить і вона на прилавку не буде лежати дуже довго, щоб таким чином надурити покупця. Вона значно швидше сходить, залишається в м'ясі тільки сіль, а води немає. Знову ж таки, очікую на вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. А ми йдемо працювати далі. Всім на все добре, до нових зустрічей.